І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Як ви бачите, я ще на якомусь аккаунті, це також на іностранному аккаунті. Це аккаунт індонезький. Я думаю, ви знаєте, що ми вже показували індонезький регіон, що там знаходиться. Але я би ще раз хотів подивитися, що знаходиться на індонезькому регіоні. Може, ще щось вийшло до того времени, тому що тоє відео вийшло як вже 2 неділі назад. Даже вже скоро 3, якщо вже не 3, не знаю. Ну, це не суть. Так що давайте перевіримо далі, що тут може щось новеньке додали на індонезькому регіоні. От індонезький регіон взагалі не похожий на наш регіон. Тут, як ви бачите, поповнення інший, який буде до 12 січня. Тут можна отримати лутбокс, в якому алмази є. Далі ще два лутбокса. Також алмази дають. Так, далі отакий байк за 140 алмазів поповнити. Ну, що я можу сказати? Байк прикольно виглядить. Там ще щось, кстати, було, але я ж чомусь пропустив. Ще от тут треба поповнити 24 алмази. Ну, скоріше всього, тут 24 алмази не поповниш. Тут саме більше це тільки 100 поповнити. Ну ладно. І за 140 алмазів, якщо поповнити, то получити можна буде отакий лідяну маску. Ну, що я можу сказати? Сама маска прикольно виглядить. Та як в більшості маски. Так, що ще би подивитися? Давайте зайду я в события. Так, це, скоріше всього, да, це брат показував, це я помню. Дальше погнали. Так, це у нас Євосклад. Скоріше всього. А, ні. Це маховик. Хоча Євосклад це також маховик. Ну тут просто добавлені вся тематика цієї еволюції. Ястреб. Тут і стінка, яка в нас в поповненніку є. Цей лутбокс, який також є в поповненніку. Ну і, в принципі, еволюція, яка є на нашому аккаунті. Ой, не на аккаунті, а на регіоні СНГ в Єво складі. Так то все. Тут треба збирати в ті ще жетони, щоб обміняти на всякі вещі. Так, ну якщо вже зайшли в джекпот, то давайте подивимося, що тут в джекпоті робиться. Так, якесь моко магазин. Туалет. Поняв тільки одне, що туалет. Міфічна емоція, я так поняв.
Типу що, їм вже випустили цю емоцію? Нашествие туалету. Якщо ви знаєте, я знімав в попередньому відео, навіть не попередньому, було ще одне відео Туалетоманія. Можете подивитися, там я показував новий режим з цими скібіді туалетами. Так от, на індонезькому регіоні його вже випустили цю емоцію. Отак вона виглядить. Якщо чесно, я в цьому взагалі не шарю, що це за скібіді. Ну, в принципі, що я можу сказати? Таке. Щось дивне, прикольне. Далі тут така ще є емоція, така от емоція. Якось так. Тут же є плюс отакий спорткар без ефектів. А так, то тут тільки лутбокси. Ну, візьму цю емоцію. Так, тут є рюкзак отакий. Далі отака доска, дух потока. Пляжна бандана, хоча це кепка. Дальше худі ночного города. Кстати, колись давали безплатно. Дальше набор на тигра. І отакий лутбокс. Ну що, тут візьму я цю емоцію, а тут я візьму доску. Все, потвердіть. Все одно безплатної попитки не буде. Зразу 9 алмазів, максимум 6 попыток, щоб получить главний приз. А главний приз — це ця емоція, я так поняв. Дальше погнали. Ці кулаки на нашому регіоні вже були. Тут їх тільки ще не забрали вообще. На нашому регіоні вже давно забрали. Ну, на цьому регіоні вони ще будуть 7 днів. Якось так. Погнали далі. Тут навіть є ще буях пропуск, де можна отримати його. Він ще буде 20 днів тут. Якось так. Погнали далі. Це башня. Башня, якщо чесно, у нас вже давно не була. А от на індонезькому регіоні вона є. Ця башня буде 10 днів. Тут є такі от награди. Це, я б сказав, фігня поки. Оцей рюкзак, який колись давали безплатно в честь мирового турніру 2021. І головна награда — це от такий вінчестер. Подпольна сцена. Помню, колись всі хотіли цей вінчестер, аж прям тряслися ними. Може, навіть до сьогоднішнього дня ще трясуться цим вінчестером, тому що він прям от дуже прикольний. Типу, от дуже прикольні ефекти тут в ньому. Але зараз, як є еволюція на Вінчестер, то нікому, мені здається, не цікаво про цього Вінчестера вже.
Так, ну що, погнали далі. Далі тут є інкубатор обучення, це я також помню, брат показував. У мене, кстати, є 3 купони інкубатора, давайте я їх потрачу. Все одно пропадуть вже вони, скоріше всього. Не знаю, чесно. Так, відкрить. Ну, на время випало, погнали далі. Так, якийсь лутбокс, вампірське очарування. Давай відкрию я. Випадає вампірське очарування на 3 дня. Погнали далі. Так, знову те саме випадає. Ну і також на 3 дня. Голова. Ну все, погнали далі. Це, я так поняв, оружейний джекпот, чи що? Щось типа того, ну тут купон. А, да-да-да, це оружейний джекпот. В них вот такий оружейний джекпот. Якщо я не помиляюсь, також брат показував цей оружейний джекпот. Походу, да. Вже показував, так що нічого я не буду коментувати. Давайте потрачу один купон. Так, ну все. На нашому регіоні такого оружейного джекпота не було. Якось так. Погнали далі. Ось такий золотий джекпот. Чесно, як на мою думку, цей золотий джекпот лучший, як наш. У нас зараз на дівчину набор, а тут чоловічий набор. Все, одна безплатна попитка і ще плюс потрачу один купон. Так, на 24 часа. Ну і все. Так, ну тут том прикол, що тут тільки можна отримати назавжди, це оцей тільки набор. І по частинам даже. І купон золотого джекпота, і то він на время. Так що наш золотий джекпот набагато краще, ніж тут, якщо чесно. Так що все. Давайте, скоріше всього, я ще потрачу золото. А, тут по 300 воно тратиться? Серйозно? А оружейний джекпот вообще за алмази? Да, конечно. А оце вони не придумали. Ну ладно. Значить, погнали далі. Це емоція ця. Скібіді туалет. Далі погнали. Це пропуск. Це що таке? Не знаю, якщо чесно, що це. Давайте зайду. Ні, якщо якийсь сайт, то не треба мені. Так, якийсь Free Fire. Ага, це якесь донатне веб-событие. Тут можна отримати такі от награди. Тут видно три тільки набора. Походу, тут треба тратити, тут бачу, на цей посередині набор стоїть 410 алмазів. А цей справа набор кролика стоїть 430 алмазів. Якось так. Ну, це веб-событие донатне. Так що це не цікаво. Далі це що? Ага, це що, вещи додали в магазин?
Ясно. Так, це треба підписуватися до них. Все ясно. Далі. Ну, це, похоже, на нашому регіоні також є. Це про обнову цю, яка у нас є зараз. Так, погнали далі. Це якась халява в них. Тут і треба заходити кудись. Також тут Free Fire випадає. Ага, можна отримати собі купони. Я вже получив, кстати, два купона джекпота і два лутбокса якихось. Зараз подивлюся, що це. Далі полнолуние якийсь жетон. Тут потрібно виповняти кожного дня, я так поняв, місії. І можна буде обміняти от на такі награди. Чесно, награди такі собі, не б сказав, що аж вау. Так що якось так. Дальше за вход в ігру получаю на 8 часов карту комнаты. Погнали далі. Тут також якась халява, що потрібно збирати всі жетони. Кубик льда. Давайте заберу. Тут що? Ага, тут на 7 днів дають цей спеціальний навик. Скін навіка на Гомера. І на 7 днів получити можна буде Гомера. Та вже лучше купити його за золото, ніж отак тратити время. Так, погнали далі. Тут також ще отака халява. Маленька. Погнали далі. Тут за вход в ігру можна буде отримати 3 купона джекпота. Так то все. Так, це по турніру. Якось так. Далі. Це про слідуючу обнову розказується. Тут навіть показаний новий персонаж, нова оружейка. Ну і в принципі ще щось там показано. Но я щось тут нічого не бачу. Так то все. Якщо не дивилися ви ще відео про те, що я показував бета-сервер, то в принципі подивіться, кому цікаво. Так, погнали далі. Це не цікаво. Так, случайно нажав. Нічого страшного. Так, зайду я в профіль цього аккаунта. Який тут взагалі уровень? Тут третій уровень. Вот даже доказ, що це індонезький регіон. Що я, в принципі, не обманюю вообще. Так то все. Тут більше нічого нема, що показувати. Ну що я ще можу зайти в склад? Подивитися, що тут є. Ну, це шлем Венома, не цікаво.
А так то все. Тільки зараз відкриють свій временний набор. Все відкрив. На 35 днів аж. Так, тако пролистаю, все одно тут ніс немає. Ну, крім цього байка Венома, якого колись давали безплатно в честь колаборації Веном. Так, все. Отакі аватарки. Те, що брат розказував, що тут є аватар платформи, це прям капець яка прикольна штука. Це можна вставити свою аватарку любиму. І все. І у вас буде отака аватарка. Це дуже прикольно. Дуже прикольна фішка. Не знаю, чому на нашому регіоні такого немає. Обідно, якщо чесно. Так, тут навіть є камінь еволюції. Так, далі. Третій жетонів ФФ. Карта зміни імені. О, це цей лутбокс. Так, получаю їду питомця звідси. Ну, давайте відкрию, тут все одно на время випаде. Вже відкрию 2. На 3 дня розовий ктулху, якось так. Тиквений воїн вверх і все. І це все на 3 дня. Ну, ясно. Так, що ще можна подивитися? Давайте зайду в оружие, галерея. Тут є клики гепарда, отакий скар. Атрибути плюс 2 урона і мінус магазин. Ну, що я можу сказати? Прикольні атрибути, скін також нормальний. Хоч без ефектів, але все одно нормальний. Далі ястреб Алый наслідник. Отакий скін. Тут також атрибути такі більш-менш прикольні. Отак він виглядить в руках. Так, ну все. Так то більше по оружіяках нічого немає. Погнали до питомців. Питомців тут ніяких немає. Далі персонажі. Ну, тут персонажів трошки є. Хоч 6 персонажів, але все одно є. А так то все, більше ніяких немає. Ну, що я не показав? Ну, скоріше всього, я вже все показав. Давайте зайду сюди. Тут такі от режими. Таке собі. Далі я навіть не знаю, чи є сенс мені показувати тут щось в магазині. Якщо це вже все брат показував. Так що, от, про те, що я розказував в попередньому відео, що тут персонажі на індонезькому регіоні дуже дорогі. І це прям капець як тупо. Далі, це вже все брат показував, це 100%. Так що я другий раз показувати це не буду.
Ще би от потратити золото, оце от 4943. Куди потрачу, це тільки на золотий джекпот. Все, трачу. Тут, щоб 10 попиток, це треба потратити 3000 золота. На нашому регіоні це треба 10 тисяч золота потратити. Хоча це є сенс тратити на нашому регіоні 10 тисяч золота, тому що за тих золота може випасти прикольні награди. А на цьому регіоні 3000 золота тратиш і випадає всяка фігня. І тут навіть немає плюс одної попитки, типу, коли тратите 3000 золота на 10 попиток. А на нашому регіоні є таке. Так, я тако все зроблю. Все одно нам набор це 100% не випаде. Хоча все може бути. І так, останній раз. А, це вже все було. Ну, як ви бачите, набор не випав. Скоріше всього, він може випасти на соту удачу. Але це мені вже не цікаво. Так, я візьму цей мотоцикл. Ну все, з цим аккаунтом ми вже все розібралися. Не буду більше вертатися на цей індонезький аккаунт. Тут два аккаунта якихось в мене в друзя. Ну це не суть. Так то все. Буду я з цим аккаунтом завершувати. Так то по времени 16 хвилин 37 секунд. Це ще можна встигнути ще якийсь аккаунт показати. Ну вже не іностранний, а вже наш регіон. Так що все, погнали до слідуючого аккаунта. Мені от дуже цікаво, що це за аккаунт. Ну і от ми перейшли на слідуючий аккаунт. Якщо чесно, по вигляду навіть тако подивитися, то ніби і простенький аккаунт, тут навіть нічого немає. Так, давайте зразу зайдемо в профіль, що тут в профілі робиться. Так, нікнейм навіть не розбереш, що це за нікнейм. Даже не буду пробувати, даже старатись не буду читати цей нікнейм, але ви на екрані бачите. Так, 8 уровень, 16 лайків. Так то все. По профілю все понятно. Погнали далі. На аккаунті 7105 золота і 0 алмазів. Далі погнали в магазин. Заберу лутбокс. Ще плюс 100 золота. Так, тут плюс получаю я опыта. Погнали далі. Так, тут поки що ніс немає по складу. Так, далі тут є пожарний ніс, тільки ніс цього пожарного. Далі бойові штани.
Так то все. По штанам тут більше нічого немає. Далі по взуття є неоліт, тільки є взуття. Далі обувь 5 мільйонів лайків. Кстати, не знаю чесно, де брат їх получив. Не буду даже думати про те, де іменно брат їх получив. Ну, скоріше всього, от в мене щось так крутиться в голові, що тоді їх давали в честь того, що набереться 5 мільйонів просмотрів в одному кліпі. Це був кліп одної групи Ірина Кайратовна, щось типу таке. Там була колаборація з ними. І тоді можна було отримати ці кросовки. Якось так, але це не точно. Це я тільки так думаю, що типа тоді так давали. Далі снікери білі. Ну тут пише 5 мільйонів лайків. Ні, це щось не то. Не буду чесно думати про те, де іменно брат їх получив, але десь точно получив. Далі тут є шикарний набор Мігеля. Давайте я його відкрию. Тут ще плюс персонаж Мігель. Так, буде вже персонаж Мігель і плюс буде набор його. Хоча його вже стандартно дають до кожного персонажа. Далі альтернативний сет поліцій. А, поліцейського. Отак. Це на Єндрю. Далі набор серцебієння, також відкриваю його. Я ж думаю, що так мало вещей. А тут воно ще не відкрите дещо було. Але все одно це мало, дуже мало. Так що, ну, це все одно погано, якщо чесно. Так, далі. Візьму я отак. Отак воно буде собі, хоч якось. Далі. Ну, по одягу ви вже все бачили, все показав. Погнали далі. Тут є северний лутбокс, який давався за уровень. Далі більше немає нічого. Далі, значить, тут більше ніц немає. По профілю тут також не дуже аж так багато. Візьму я вот такий фон. Вот такий вот фон рейнджер. Тут тільки один фон і 7 аватарок. Так то все. Так, тут, прочее, що робиться? Є один інкубаторський купон і оружейний купон, хоча його нема вже сенсу тратити, бо його вже нема ніде.
Щоб потратити. Далі є 35 купонів джекпота назавжди. Це капець прям. Так, 6 ФФ жетонів. Це все одно тільки 6. Так, тут є такі от лутбокси. Тут навіть є лутбокс персонажа. Це я обов'язково виберу якогось персонажа. Так, тут фігня випала. Тут також вибираю те саме. Там все одно назавжди нічого такого не було. Хоча б там було назавжди, але це все одно фігня. Так, далі. Давайте візьмемо я Ітана, там на 14 днів, все одно він на время буде. Так, тут це забираю. Зараз, в принципі, візьму якогось персонажа, але чуть-чуть почекаю. Так, погнали далі до оружия, галерея. Тут навіть є вот така коса, огонь на льду. Тоді також була та сама колаборація з ІК, типа Ірина Кайратовна. Тоді можна було цю косу отримати. Дуже прикольна коса. Прикольно виглядить з такими ефектами. Така хокейська, я б сказав. Даже не знаю, як би даже сказав. Ну ладно, не буду чесно казати, що це, як його називають. Далі АК-47 Красний Самурай. Це я вже не раз показував. Так що все. По оружию також все розібралися. Погнали до питомців, яких взагалі немає. Далі персонажі. Тут персонажі, я б даже сказав, не дуже аж багато. Тут даже є Вуконг на цьому аккаунті. А чому б і взяти його? Прикольно би було. Так, значить, по запасам от також можете побачити, що тут є, що тут робиться. Так, це все взяв. А якого би персонажа взяти? Точно вже не активку, тому що тут є активка. Ну, кого би взяти? Все одно когось треба вибрати. Давайте візьму, скоріше всього, Моко. Давайте я її візьму. Все, забираю я Моко. Поставлю замість Єндрю Моко. Все, поставив. Так то все. Тут те все розібрався. Тепер погнали по джекпотам. Там я знаю, що в мене є купони джекпота. Одна попитка безплатно. Так, тепер погнали 3 купона тратити золотих. Так, фігня. Те ж саме. О, і фон Стальна Росомаха. Дуже добре. Тепер погнали до оружейного джекпота. Подивимося, який тут є шанс вибити якісь нормальні вещі. О, зразу поздравляємо. Біта розмах тайфуна.
І знову поздравляємо. Випадає паранг лезвія розгрома. Нормально, за 10 попиток вибити собі дві награди назавжди. Так, знову випадає та сама біта, дала мені 10 ФФ жетонів. Так, знову випала паранга. Опа, поздравляємо. Граната. Ну так, як я думав. У мене щось крутилося в голові, зараз випаде граната і все, випала. Ну ладно, хай буде на цьому аккаунті. Так. Нічого не випадає нормального. Так, два купона лишається. Опа, випадає МП40 Титан. Дуже добре. Ну і все. Ну, що я можу сказати? По джекпотам все розібралися, хоча зараз ще купон золотого джекпота получу. Забрати все. Так, заходжу знову туди само. Ну і кармани, фігня. Так, значить, куди заходити мені? Так, от зроблю. О, прикольно з лисиною. Чому би так і не ходити? Хай так і буде. Так, все, тут все розібрався я. Візьму я сюди вот так зроблю. Так вот і так вот. Нормально. Так, зайду я в оружие. Те, що назавжди я його вдягну. А те, що на время, то мені його нема сенсу вдівати. Все одно на время. Так, МП40 Титан. Так, тут все не назавжди було, це я помню. Дальше паранг, біта. Так, граната безполезна. Ну все. Ще що я не потратив, це те, що золото потрібно потратити. Давайте я його потрачу. І показати жіночі набори. Давайте вже покажу. Хоча там нема сенсу щось показувати, мені здається. Так що давайте я зайду. Те, що я й казав, тут є леді огня тільки ніс і взуття. А все інше я вже показував. Ну, якось так. Небагато, звісно, я показав. Так, заберу аватарки,
Somewhere, someday, there.
щоб не мішало. Даже Ітана заберу і аватарку. І це пробний персонаж поки. Так, все, трачу золото.
Подивимося, що у нас буде випадати. Так, кармани. Кармани і магазин. Що, знов кармани? Ні, розвеселий кролик вверх. Нормально, погнали далі. Ще три попитки. Так, на 3 дня. Знов що? Ага, це карта схрона. Ну, все ясно. О, і доска жовтий удар. Ну це капець. Аж на останній раз випала доска. Нормально. Не ожидав я такого. Так, розвеселий кролик. Може, хай так буде. І плюс якась буде хоч доска на цьому аккаунті. Це дуже добре. Ну все, буду я вже завершувати. Я показав в цьому відео два аккаунта. Один індонезький аккаунт, другий аккаунт це оцей. Ну, те, що я хотів, те я і зробив. В принципі, все. Буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди Brothers Play. Всім удачі і всім пока.